Номер 3, добрий ранок, але вже з нашою всіми любимою Наталією Васильівною. Наталія Васильівна, добрий ранок, добрий ранок.
Всем доброе утро.
Да. Давай ще каву візьмемо тут будемо пити.
Пейте, пожалуйста, на здоровье.
Да. Так, наші хороші. Це у нас попытка номер 3. Перша попытка, ми щось почали знімати, перестало слухати. Другий раз тітя Тамара прийшла, да, не чути було, другий раз тітя Тамара прийшла за колбасою, третій раз прийшла наша всіми любима Наталя Васильівна.
Тоже перебила вам.
Ні, ви не перебили. Я ж просто мала їхати до Києва, але не поїхала, тому що...
Так я ж тебя увидела, думаю, пришли с Лесей поздороваюсь.
Да. Не поїхала, бо, ну, я телеграм відкрила, нічого не було, але жахлива була ніч і по всій Україні. Але я завжди хочу сказати, знаєте, нам треба триматися, тому що ми, знаєте, ми разом, ми сила, правильно, Василь? Треба тільки йти вперед, не опускати руки з правої ножки, і все буде хорошо. Наші мислі матеріальні. Давайте вип'ємо за хороший день, за хороший настрій, щоб у всіх все було добре, всі бажання здійснилися, Василіна, да, наша?
Самое главное, чтобы был мир.
Да, щоб був би мир, і все буде добре. Гарного дня, I love you. Наші хлопчики, добрий ранок, наші дівчатка. Значить так, давно у нас не було уточки, яку ми сьогодні тільки получаємо. Заказала скільки 100 паличок, да, чи менше? Менше. Ми 100 заказували, тут, мабуть, трошки менше. Дівчатка, ви знаєте, що уточка і хлопчики, це йде сировяльна колбаска, вона не похожа ні на що, у неї немає сала, вона йде м'ягенька, вона йде трошечки з остріночкою. Зараз покажу вам її в розрізі. Вона мені чимось, знаєте що, похожа на бастурму. Бачите, вона така йде в неї, не салка, нічого нема, і вона йде, саме головне, така м'ягесенька, бачите, м'ягенька. Ціна її 750 гривень за кілограм. Зараз отаку уточку ми зробимо асорті, і, допустим, якщо у нас тут уточки немає, тут 4 види м'яска, то тут ми зараз її положимо. Тут йде кролик з фісташкою, говядина, говядина з вишнею і, подожди, це ще маханчик, махан. Махан — це говядинка, мої хороші. Є на 4 види колбаски, є на 3 види колбаски. Потім ми ще таке, знаєте, дуже хороше робимо асорті із київської махана і курхана. І таке асорті ми робимо теж, бо багато хто приходить і говорить, допустим, хоче махан, курхан і київську. Ми робимо по такому асорті, і воно дуже-дуже таке удобненько, і сюди ще можна навіть уточку, да, положити? Ні, уточка сюди не пойде. Леся таку зробила. Ну, поняла, тако ми зараз завакумуємо його і вийде. А ну, Віта, йди, я покажу, яке воно вийде. Давай я візьму його. І виходить отаке хорошеньке асорті колбаски. Воно є і таке, воно є і лібровська колбаска. Ви знаєте, що асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. І ми, знаєте, із лучшого вибираємо лучше. Ну, вона вся по-своєму разна. Є з салом, є без сала, є з острінкою, є без острінки. Саме головне, от, допустимо, як я кажу, оця ліпешечка, да? Ця ліпешка, я до неї так говорю, вона не похожа колбаска ні на що. По-перше, вона по вкусу, у неї, ви знаєте, що є і остріночка, і кисліночка, і наче мені попадається перчик на зуби. Ну, вона смачна. Ціна оцеї всієї колбаски 750 гривень за кілограм, отакої лібровської 950 гривень за кілограм. Зараз в розрізі покажу.
Вище, яка це йде колбаса. Так, це у нас асорті. Дивіться, сьогодні у нас буде день колбаски. Ну, ми колбасу сьогодні багато получаємо. Дивіться, вона махан, це йде м'ягенька, м'ягенька колбаска, вона не тверда, Лесь Володимир, дивіться, вона йде м'ягесенька, ціна її 750 гривень за кілограм, і вона, ви розумієте, йде м'яко. От вона мені, бачите, от вона, уточка йде утка, а говядинка йде говядинка. 750 гривень за кілограм. Київська колбаска, вона трошки тверденька, але вона дуже-дуже смачна. В неї от є салко, да, ну це сало дуже вкусненьке, воно дуже. Тут сало практично не чувствується, вона теж стоїть 750 гривень за кілограм. Курхан, вона йде середня колбасочка, вона йде вроді без салом, да? Дивіться, ну тут сало навіть взагалі не відчувається, вона дуже смачненька. І от таке ось красиве ми робимо асорті, яке стоїть 750 гривень за кілограм. Київська колбаска, вона трошки йде з салом, курханчик, вона йде з салом, але сало не відчувається. І махан, це йде чиста говядинка. Що, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди, ні WhatsApp, ні Instagram, ні TikTok, ні Facebook, нікуди. Тому що багато пишуть, ми вам передали кошти, ви не відправили. Дівчатка, ми наперед кошти не беремо, тим більше, дивіться, за кордоном, да, особливо за кордоном. Якщо у вас є перевізник, ми відправляємо. Якщо у вас перевізника нема, ми нікуди нічого не відправляємо. А кому ви відправляєте свої кошти, я теж не знаю. До речі, я цю розріжу, все-таки Леся покажу, яка вона в розрізі. Ліпьошка. Я не знаю, вона мені дуже подобається. І вона, у неї є, ви знаєте, отака якась далека-далека кислинка. Вона мені дуже, мені от подобається вона, і ще подобається ці коніна паличка. То, що я таке, знаєте, оце можна розрізати і цілий день можна собі ходити і їсти. Ну, вона дуже вкусна. Вона колбаска, яка не похожа ні на що. Взагалі ні на що. У неї мені що подобається, є і кислинка, і горчинка, і ціна цієї ліпьошки 750 гривень за кілограм. Оцю розрізану, чесно вам кажу, вона, у неї є такий вкус, привкус, навіть я вам вже не можу передати. Щось таке кисленьке, знаєте, і попадається перчик. І ми зараз таку зробимо. Буде ось яка гарненька. І в розрізі гарненько, і тако. Зараз зробимо таке асортіше. Добавимо ще по кусочку сюди. Тому що приходять багато і, знаєте, воно дійсно взяти по палички, це буде багатенько. А таке собі асорті воно взяли, зараз я скажу він, яка його, скільки воно виходить. От, допустимо, це асорті 530 гривень виходить. Получається і три види колбаски, і воно вкусненько, смачненько. Така, зараз я вам лібровську покажу. Значить, де 4 колбаски, вона теж йде невеличка, вона виходить 590 грам на 440 гривень. А лібровська колбаска, вона виходить на 555 гривень. Мої хороші, замовлення на Viber 098 493 07 76. Не забувайте, що у нас є обалденно класний тунець. Оця баночка 550 гривень баночка. У нас є олівочки маслини 300 гривень. Отака пачка, вони дуже-дуже смачні. І ви знаєте, що вони йдуть крупні. У них іде середня косточка, не плотна косточка, вони 300 гривень ця пачка, без юшечки, без нічого. Отакі от в пластику вони трошки крупніші, ті без пластика трошки-трошки менше. Потім, мої хороші, вчора ми нафасували ж і корочки, ви знаєте, і корочка вся знаходиться в холодильнику. 700-800 гривень за 100 грам. Це у нас правий печенчик, це наші крабики.
Це чорна ікорочка, вона по вітамінозу рівняється, я вже вам казала, до щучки. Що це таке мокресеньке? Що? Це перший почин, ви знаєте, перший почин — це коли у вас прийшли, неважливо, що у вас купили, чи маслини за 300 гривень, чи полкіло ікри за 400 доларів, чи тунець 550 гривень, це є почин. Стукаємо по товарові, цілуємо свій любимий товар з утра, і день удався. Значить так, тунець у нас є, потім не забувайте, що у нас є дуже смачна печень трески, дівчатка. 250 гривень, 230 грам. Вона йде без горчиночки, щоб ви знали, немаловажно. Ікорочку ми фасуємо так от по 100, по 200 грам, тому що ікорочку ми фасуємо по 100, по 200 грам, ціна її 700-800 гривень за 100 грам, ціна ікри не мінялася. Так, оце у нас в холодильничку є, ми називаємо, получили ікру мойвочки, 180 гривень баночка. Вона йде дуже вкусна, вона йде мало-мало сольна, дуже смачна. Потім у нас є щучка 100 грам і 250 грам, 100 грам 450, 250 грам 1000 гривень. Щучка по вітамінозу рівняється до чорної ікорки. Ну і плюс ми отримали ікру преміум класу, вона йде в коробочці, сроки на кожній баночці є на кришечці. Отака баночка є кита горбушка, вона стоїть 650 гривень за отаку коробочку. І корочка є 230 грам, 350 і 600 грам. 230, 1500, 350, 2300 і 600 грам виходить у нас 3,5 тисячі. Дуже смачний є отакий дикий лосось, дівчатка. Це дикий лосось в собственній юшечці. Він йде отакими кусочками, він дуже-дуже смачненький, не похожий ні на що. Напомнити, що в нас є з вами отака сайрочка, вона стоїть 120 гривень баночка, вона йде кусочками у власному соку. Потім йде сьомочка 150 гривень, вона йде одним кусочком у власному соку, вона дуже-дуже смачна. І всіми любима наша кілька, 100 гривень баночка, вона йде у натуральному томаті, від якого не пече изжога. Ну, про печоночку я вам розказала. 230 грам, 250 гривень йде цельним кусочком. Мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Значить так, в цьому холодильничку у нас іде рибулечка малосольна. Ціна її не мінялася, 800 гривень за кілограм. Ви знаєте, що на зиму рибулечка трошки дороже. 800 гривень за кілограм, вона йде сьомочка. Потім всі ми любимі наші тортики, круасанчики, торнадо, все, що в нас є, воно все ми вакуумуємо і ложимо в холодильник. Ви бачите, товарчик ми не получаємо кожен день, ми його получаємо там раз в 4-5 днів. Все вакуумуємо і ставимо в холодильничок. Дівчатка, дуже смачна така колбаска по 1200. Така колбаска. Є осетрина кижуч 1200 гривень за кілограм. Тут іде камбула, форелечка і вишня 1200 за кілограм, і тунець, і мерлін 1200 за кілограм. Отака колбаска, вона виходить на 400 гривень. Така колбаска кусочок виходить на 410 гривень і такий кусочок виходить на 360 гривень. Вона вся йде мало-мало сольна, це все йде копчене, але воно дуже смачне. Після якого не пече изжога і именно копчене. Воно не димком оболокнуте, а именно копчене, смачненьке. Все воно у нас в холодильнику, дівчатка, ще раз кажу. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776.
Всіми любимий тортик з мідіями, де в ньому є 4 види рибулечки, в ньому в тому числі є і камбула. Він іде вялений 1500 гривень за кілограм. Потім отакий квадратик, теж в ньому йде з палтусом, це квадратик з палтусом. Потім, мої хороші, не забувайте, що у нас в продажі є і ескалара, і палтус. Значить, зараз я вам покажу, чим відлічається. Значить, дивіться, Леся, до мене таку. Значить, дивіться, у нас є і палтус, і є ескалара. Палтус 1500 гривень за кілограм, ескалара 1000 гривень за кілограм. Палтус іде на кісточки маленькі, ескалара без. Потім поверхню її ми дивимося по чешуї, як відлічити. Воно дуже видно і можна відлічити. Палтус мелкий, мелкий, темноватий, ескалара йде така. 1000 гривень і 1500 гривень за кілограм. Всіми любима наша скумбрічка, 200 гривень штучка. Вона теж в холодильнику. Потім у нас є дуже вкусний толстолобик. Він іде 1000 гривень за кілограм, маринований в меді без кісточки. Він дуже-дуже смачний і не похожий ні на що. Все йде мало-мало сольне. Ну, у нас є кальмар з тунцом, ви знаєте, що у нас є, потім ескалару показала. Отакий дуже смачний тортик. Тут іде ікра, кальмар, форелічка. Він дуже вкусний, він йде в шкурочки, але не похожий ні на що. Саме головне, дівчатка, замовлення на Viber 098 49. Дуже неважливо, опять же кажу, ограничень в замовленні нема. І саме головне замовлення на Viber 098 493 0776. Дівчатка, номер телефону говоримо практично в кожному ролику і говоримо практично в кожному ролику замовлення на Viber. Кроме Viber більше нікуди. Наперед кошти ми не беремо. За кордон, якщо у вас є перевізник, за якого ви ручаєтесь, ми товар передаємо. Якщо перевізника нема, ми товар нікуди не передаємо. Ограничень в замовленні немає. Чи вам потрібно дві рибки, чи вам потрібно одна колбаска, ми передаємо абсолютно все, і ми це все вам показуємо. Дуже смачний у нас є хамон, 500 грамів, 250 грамів, який переложений кожною бумажечкою, який йде без прожилки і дуже-дуже смачний. Олівочки, маслинки по 300 гривень баночка, але оливки з родзинкою, вони стоять 350 гривень за оцю баночку. Вони дуже смачні. Саме головне, олівочка йде крупна, плотненька, вона не йде така, знаєте, що ви їсте, і вона рихла. Мої хороші, кожен день ми робимо вам обзорчик товару, тому що ви знаєте, що все, що в нас є, ми вам показуємо. Добрий день, моя ласточка, добрий день. Давай, тьомчики, бомчики. Муа. Красотулечка, слухай, ми вже скучили з тобою. Я кажу, де це Костенька мій? Красотулечка. Боже, Костик, тебе й не узнати. От що значить не в робоче время, да? Зайкусик, а ну каву сразу заказуй. Давай, моя ласточка. Давай, Костянчик, там рибка прийшла, ми вчора получили, але не показали. Зараз привезеш, покажемо так. Добре, мій рідний? Так що, мої красотулечки, Костенька наші, слухай, я за тобою скучала, Костик. Я тобі хочу сказати, що я за тобою скучала. Я не знаю, як хто, а я скучала. Так що такий наш прекрасний привозик, лапотуська є. Зайка, заказуй каву давай, мій рідненький, давай будемо пити каву.